Значить, всім здрасте. Сьогодні вам покажемо, як пленка може уничтожити часть вашого урожаю. Зараз ми наглядно знайдемо, хочу вам показати, як це все происходит. Значить, в перфораціях, в які ми садимо клубнику, в них діаметр якби всього да нічого якби невеликий. І коли ви посадите или трохи в сторону, ось як тут заметно, і вона в стороні лунки росте. І треба отак трохи натягувати, проривати. Ось цвітонос, він аж піджовтів. Це листок на ньому, на цвітоносах, їх треба вбирати. І отак цей цвітонос остається під пленкою. Після сонця вийде, він там взагалі запріє і пропаде абсолютно повністю. І такого якби на буграх вполне хватає. Більше перфорації ми не знайшли. Це хіба що вручну, так як ми ось садили більший об'єм 300, ми розтягували лунки. То в таких случаях тут дуже рідко зустрічається, що цвітонос під пленкою остається. Так що це треба проходити, провіряти. Поправляти, якщо що, пленку підрозтягувати, вона хорошо тягнеться. Уже ж те саме. Пленку піднатягнули, цвітонос поправили. Бо некоторі люди цього не знають, що таке було, що цвітонос може залізти. І думаю, чого так мало ягоди. Що цей или иний кущик нам не дав ягоди, хоча він вполне хорошо розвинутий. Ми в прошлом году також знаходили ягоду, вже під пленкою, поспілу і зацвівшу, звісно. Отак поправляю. Це не займає багато времени, звісно, якщо у вас невеликі об'єми. Отак цвітонос гнеться, тут наче вилазити він. Ну не всі б ягоди б вилізли б сюди б. Ось бачите, навіть пленку як підняв. Тут увесь рожок, виходить, у нас під пленкою остався. Бачите, воно таке прямо аж світле. Ось та сама картина. Поправляємо.
І ось те саме. Так що пишіть, спрашивайте, що интересно. Ставте лайки. До свидания.